77-й окремий батальйон 102-ї бригади просить про допомогу. Вони на передових позиціях із 14 квітня 2022 року і брали участь у боях на Донбасі, визволенні Харківщини, а зараз відважно воюють на Запорізькому фронті, де міцно тримають свої позиції, кожен день піддаючись артобстрілам та штурмовим діям. Та хлопці не віддають ні сантиметра нашої землі. Зараз виникла критична потреба у технічних засобах розвідки та комплектуючих: нічні дрони, виносні антени для FPV, зарядні станції та інші речі. Для придбання важливої техніки потрібно не менше мільйона гривень. Номер картки ви бачите на екрані.
Всім вітання. Ми, підрозділ аеророзвідки, відкриваємо збір на потреби нашого підрозділу в зв'язку з тим, що настають холода, темний період доби. Ми дуже потребуємо нічних дронів і різного допоміжного обладнання у зв'язку з тим, що у нас відбулися втрати спорядження, обладнання. Самотужки ми не можемо покрити такий великий об'єм в короткий термін. Через то запрошуємо вас, всіх бажаючих, хто нас знає, любить, підтримує, допомогти нам. Дякую.